Шукай у магазинах свого міста вражаючі новинки від преміального бренда Green Day.
Володимир Зеленський прокоментував заяви російського диктатора, які з'явилися пізно вночі щодо перемир'я. Я нагадаю, що Володимир Путін відкинув ідею приєднатися до ось цієї ініціативи від європейських країн, від США, від України про тридцятиденне перемир'я. Він його взагалі не згадав, натомість запропонував відновити переговори у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Звісно, він називається безумовним, але очевидно, що йтиметься у такому випадку про ті вимоги, які росіяни привезли у двадцять другому році. Це так звана денацифікація, відмова від вступу НАТО, скорочення української армії, російська як друга державна мова тощо, ну, словом, там дуже багато всього ультимативного. І от відповів український президент. Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі дуже давно цього очікували, і найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню, пише Володимир Зеленський. Немає сенсу продовжувати вбивства навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, дванадцятого травня, і Україна готова зустрічатися. Це справді так. Я нагадаю, що напередодні міжнародна преса писала про те, що Володимир Зеленський заявив Дональду Трампу у телефонній розмові про те, що він готовий до прямих перемовин із Російською Федерацією. Згодом президент підтвердив це і у своїх соцмережах. Ну, але, бачите, коли йдеться про безумовне припинення вогню, то спершу має бути припинення вогню, а потім вже якісь перемовини. Ну і я також до теми нагадаю, що одинадцятого березня у Джидді, це Саудівська Аравія, американська та українська делегації, які спілкувалися між собою. Згодом американці спілкувалися ще з росіянами. США і Україна запропонували запровадити режим тридцятиденного припинення вогню. Стосувалося це, перш за все, енергетичної інфраструктури. І, до речі, Україна у такому випадку не мала б гатити по енергетичних об'єктах ворога і по військових об'єктах ворога. Так ішлося про певне таке зменшення далекобійних ударів і від країни-агресорки, і від України, але Росія на це не погоджувалася. Натомість час затягувала, гатила по цивільній інфраструктурі, по мирних містах і селах, по мирних будинках. І намагалася маніпулювати і перекручувати усе зі хворої голови на здорову. Не знаємо, як будуть розвиватися події надалі, але я нагадаю, що напередодні коаліція рішучих, рішуче, перепрошую за тавтологію, говорила про те, що якщо Путін не приєднається до цього перемир'я, яке мало б розпочатися дванадцятого травня, то Захід європейські країни і Сполучені Штати Америки у тому числі мали б ухвалити низку санкцій, які вдарили по військовому та економічному, перепрошую, по енергетичному та економічному секторах Російської Федерації. І дуже сподіваємося, що ці обмеження будуть, і дуже сподіваємося, що нарешті зрозуміють країни-союзниці, що країну-агресорку треба віднаджувати заздалегідь, а не після того, як вона наробила цілу купу воєнних злочинів на території нашої країни, до якої вона вдерлася спершу в чотирнадцятому році, а потім у двадцять другому році. А вони погрожують санкціями десь там, якщо не приєднаєтесь до ідеї про припинення вогню, якщо ви використаєте тут своє якесь летальне важке озброєння чи ядерну зброю, тоді буде відповідь. Але до того, бачите, сидять і чекають. Гаразд, риторичні питання ми з вами на завершення етерної години відкидаємо, тому що нам з вами точно є про що говорити практичне. Це допомога українським силам оборони. Я нагадаю, що двадцять четвертий канал збирає кошти на автівку Volkswagen Т п'ять із краном для полку безпілотних систем К два. Я думаю, що ви могли чути про цей підрозділ, тому що його командир – це герой України, підполковник Кирило Верес. Хлопці дуже ефективно палять ворога на сіверському напрямку. Про їхні операції ходять легенди, однак підрозділу потрібен невеликий мобільний кран-маніпулятор, аби завантажувати обладнання і боєкомплект. Ціна такого добра чотириста дев'яносто тисяч гривень, але з вашою, з Божою поміччю ми зібрали вже дев'яносто один відсоток від цього, від цієї суми. Тож у цю святу неділю я закликаю вас, якщо маєте таку змогу, приєднайтеся до збору за кю ар-кодом або посиланням, яке зараз бачите на екрані. Дуже важливо не опускати рук, які новини ми б не чули, які новини ми з вами б не обговорювали.